Ви починаєте?
Ви починаєте, розкажіть колхоз, як у нас був.
Ну, це я розкажу, таки це мені со слов самого цього діда, який е, тоді відбував цей срок, і що йому було за це. Собралися в кол- у клубі люди, будуть називати колгосп, перейменовувати названня. Ну, як же назвати? Те каже так, те каже так, а те отак. А дід сидів, сидів да й каже: давайте назвемо колгосп ніде діться. Ну,
А це як е, відкривали колгосп чи перейменовували?
це, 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 це перейменовували колгосп і вже, ну, я, вже- я не пам'ятаю, бо, ну, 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 десь
Які роки? Ну, примерно так. тридцяті чи до, до війни, чи після війни?
до війни, до війни, до війни це було.
А. Колхоз не дідиться, да?
Колгосп ніде діться. І діда, були ж представники з, горо- з города, звісно, це їм не понравилося, ж не, не гарно дід сказав. Ну, а дід в шутку, він мене не подумав. Ну і тоді приїхала комісія до діда, в його шукали, в його книжки були всякі, він читав багато, грамотний, е, е, ці всі церковні такі книжки держав.
Грамотний, да, був? Угу.
Позабирали в його ці книжки і діда сципали.
Угу.
М, Дід от був свій срок, <laughs> прийшов і- і жив довго-довго.
За такою, за юмор. А скільки примерно він оце сидів?
Да, да. Ну, ну, примерно, мо годів п'ять дали, мо, скільки, чи три, чи, чи три, ну, мало ж не дадуть.
О, ну да, да.
За колоски давали. Скільки колосків, стільки год.
А як його прізвище?
Звали його Арсентій, а фамілія була Гайдук, а по батькові я не знаю, не пам'ятаю, не пам'ятаю.
Не помните, да, вже? А він як вийшов з тої з тюрми, щось розказував чи ні?
Ну, не, тоді не питали, тоді вже боялися питати, дехто слово сказати.
Чи тоді не питали? А він юморний був потім.
Да, <laughs> всіда такі вони, всіда, всіда.
Всегда сміявся, да?
Бо його жінка була, звали її Горпина. От вони заведуться там за щось, він і каже: пойду світ за очі.
А розкажіть про як він умирав.
Умирав він не тут.
Ні, ото історія, як він ото.
А як умирав, <laughs> ну захворів він дуже і не підіймався.
Ага.
А мати моя і подружка її, то, то, собрав, вони дружили втрьох дуже. Ходили, вони сем, сем'ями дружили. Ну і кажуть, ходім, він же вмирає, він по- за- зробив собі купель, покупався, надів нове бельё нове надів, заслав полик білим усім і буде вмирати.
Приготовився вже, да, до смерті.
Приготується і ліг уже ж до смерті. Ну, а вони кажуть, підемо його підіймемо, підемо Арсентія підіймемо, щоб він не той. Зробили хрестик, взяли свічку, запалили і пішли. Відкривають двері, він лежить на полу.
Так вони кажуть, тільки відкрили двері, каже: "Калічини, ви дасте мені спокійно вмерти?"
І розсміявся, і вже тоді ніхто не, уже тоді ніхто не вмирав.
Розсмі... Розсміявся, <laughs> тоді вже він піднявся, давай їх шанувати, розсміялися там, що хто на розтормошив, він піднявся, а то вмирав.
Ну да, вони його розтормошили трошки. А потім його донька забрала у Сосницю, да?
Забрала його, Сосницький район, мабуть, тоді був, о, село Лави.
Мгм. Лаву я знаю, був.
Лави, Лави, там, там він вже й помер.
Знаю, знаю лаву.
Там він доживав, там він помер.
М.
Ну, ловкий дід був такий.
А родичі є його в селі?
Ну, а це ж вони дружили із Павлюченком цими. Це вони, це, по-моєму, жінка Павлюченко Васька, що сестра.
Угу. А ото фотографія, ото що, що там, де він є, то що за було за подія?
То, по-моєму, Тоні Євхимної син, там моряк він стоїть.
А, да.
А так, видно, він приїжджав або в отпуск, або там зустрічали, ми проважали, то сфотографувалися.
Може, зустрічали, да? Це там біля вас вони, да?
Да, то там, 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 коло Тоні Євфімовної.
Угу. А Толя, Ю- е, Тоня Єхимовна де жила?
Отут по дорозі, які ти, де Коля Риба живе зараз, от там.
Угу.
Це там жили. Дід був дуже.
Так отак розказує, да? Колхоз ніде діться. Чи як?
Колгосп ні, ніде, нікуди діться.
Ніде.
Колгосп, ні, колгосп нікуди діться.
Нікуди діться. Заганяли, да, в колхози?
Заганяли, що й да. То, а хто, хто йшов у колгосп, а хто не йшов у колгосп, так розкуркулювали.
Ну, це може бути тридцяті роки.
Да, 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 навірно, навірно, я не пам'ятаю.
Е, Як тоді, як воно.
Ну, це з розказу самого діда. Сам, сам дід так розповідав.
Репресований.
Да, да.
А там же ж приїхали, понаїхали ж е, комісія ж.
Да, з, ра- із району ж комісія приїхала, може, навіть із області були.
Угу.
Ну, начальство було. Ну, звісно, їм не нравилося ж таке.
Да, весело, но, но йому не весело було.
Йому було не весело, він ж то шуття сказав.
А всі давай сміятися сразу ж, да?
А всі ж давай в клуб ось зареготав. Людей вже тоді було повно набито у клубі, да.
Ну да, да.
Так що.
Отаку ми з вами ще записали історію, да?
Да, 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 да. Може, щось помним.
Ну давай. Ще щось вспомнимо.